Вітаю, пане Володимире, дякую, що знайшли час.
Вітаю.
Тема дня сьогоднішнього – це, звичайно, тема переговорів, і тут дуже все цікаво і незрозуміло, як то кажуть, тому що спочатку Сергій Кислиця заявляє про те, що тема переговорів з Росією припинена через відсутність прогресу, що зрозуміло. Не проходить і тижня, пан Зеленський з українською делегацією вирушають до Туреччини для розмови з Ердоганом, для активізації цих мирних перемовин. І, зокрема, туди ж летить спецпредставник Трампа Віткофф. І також російська сторона паралельно говорить, що а ми нічого не знаємо, нас нікуди не запрошували. Тож давайте розберемося, що з цими мирними перемовинами, на якому ми зараз етапі і куди ми рухаємося.
Ну, перша проста і тезова відповідь: на даний момент нема жодних офіційних мирних переговорів. Переговори в Стамбулі, і тут Кислиця вам каже абсолютну правду, ну, всім нам, не тільки вам, всім нам, переговорів в Стамбулі немає вже декілька місяців. Да, і наші, і російські джерела підтверджують, що є консультації між російською і українською стороною про відновлення обміну полоненими, а також повернення дітей. От про це зараз певні переговори відбуваються. Ну, скоріше, це консультації, контакти, але це конкретне питання про припинення війни, переговорів в Стамбулі або навколо Стамбулу, переговорів саме між Росією і Україною немає. Щодо переговорів між США і Росією, тут складніше. Деякі джерела повідомляють, що певні консультації відбуваються. Зокрема, от Axios опублікувала матеріал на цю тему, от сьогодні вже це обговорюють, що нібито все ж таки є якісь консультації, навіть повідомляють, що є якийсь план з 28 пунктів. Ну, тут треба дочекатися додаткової інформації. Свого часу був план Кіта Келлога, 22 пункти. Можливо, якась модифікація нова, це цілком ймовірно. Я, до речі, про це давно вже писав і казав, що американці можуть запропонувати якийсь свій варіант мирного плану. От європейці розробляли, але щось ця тема заглохла. От ще декілька тижнів тому було багато розмов про європейський мирний план, а потім і Зеленський так відреагував якось критично, скептично, ну і теж щось нових повідомлень про розробку такого плану немає. Тема теж зависла, однак якісь консультації відбуваються. Зустрічі з Віткоффом в Туреччині не буде. Про це вже пишуть різні джерела. В Туреччині Зеленський, наскільки відомо на даний момент, буде зустрічатися з Ердоганом. Це, скажімо так, завершальний пункт його європейського турне. Да, там в тому числі буде обговорюватись тема відновлення мирних переговорів, поза сумнівом.
Однак проблема ж зараз не в тому, з ким Зеленський або американці там обговорюються. Проблема в тому, що Росія зараз не готова вести реальні мирні переговори. І те, що каже Пєсков, ну, воно відображає позицію Кремля. Це ж не тільки маневри Пєскова, його риторика така специфічна і традиційна для нього. Ні, відображення реальної позиції Кремля. Кремль зараз зробив ставку на війну. Поки не завершиться битва за Покровськ, Мирноград, а є ще і проблемна ситуація на Запорізькому напрямі, є намагання росіян взяти і Куп'янськ. От поки у Путіна не буде хоча б якихось військових успіхів, які він може пред'явити Трампу, не нам, Трампу, от Росія не відновить активний переговорний процес. Це з дуже високою ймовірністю. Але якщо росіянам вдасться просунутися, такий ризик, на жаль, є, тоді їх позиція переговорна буде більш жорстка і будуть вимоги, знов-таки, про односторонні поступки України, що для нас неприйнятно. Тому ситуація з переговорами, вона парадоксальна, але на даний момент патова. Переговори можуть відновитися, зокрема і в найближчі тижні теоретично, ну, як мінімум до кінця року, до різдвяних свят. От теоретично можуть відновитися переговори, але я не бачу на даний момент жодних передумов, підкреслюю, жодних передумов для якихось домовленостей. На що зверну увагу? От, зокрема, в контексті публікації Axios з'явилася інформація, що до України приїжджає висока американська делегація на чолі з заступником очільника Пентагону Дрісколом. З ним, за повідомленнями, є ще два чотирьохзіркових генерали. Нібито тема теж переговорів в Україні. Кажуть, що от цей Дріскол, він однокурсник Джей Ді Венса, віце-президента США. За деякими повідомленнями, саме Джей Ді Венс зараз претендує на те, щоб стати одним з переговорників з Україною, нібито може бути куратором українського питання. Подивимось, так воно чи ні, поки що зарано робити висновки. Але Дріскол, да, от вони з Джей Ді Венсом були однокурсниками в Єльській школі права, і ну, це багато про що говорить. Однак те, що в делегації є два чотирьохзіркові генерали, на мій погляд, ну і до нас їде заступник шефа Пентагона, це свідчить про те, що тут не тільки про переговори, Постачання зброї і оцінка воєнної ситуації в Україні. Наскільки мені відомо з моїх джерел, цей візит готувався, зокрема, з українською стороною. В підготовці цього візиту брала участь наш посол Ольга Стефанішина. І, зокрема, от якраз і активність Стефанішини в США, і не тільки, от Умєров теж приїжджав до США якраз от в ці дні. Ідуть переговори. Ідуть вони в закритому режимі про постачання зброї для України. І в рамках ініціативи PURL, пріоритетні потреби України в сфері оборони, це коли американська зброя закупається за європейські гроші в рамках НАТО, ну і по інших каналах. Так що я думаю, що цей візит, який, зокрема, готувався і українською стороною, ну от пишуть джерела, що це була ініціатива Джей Ді Венса, яку він узгодив з Трампом. Подивимось, от тут треба дочекатися додаткової інформації, але я переконаний не тільки про переговори, а в тому числі зброя і воєнна ситуація. Тему відновлення переговорів, схоже, обговорюють. От з Ердоганом, я думаю, теж Зеленський про це буде говорити. А то, що Туреччина зараз, мені здається, найбільш зацікавлена сторона відновлення переговорів, особливо в Стамбулі, тому що вони хочуть і далі бути головним посередником в переговорному процесі. Це вже особистий інтерес Ердогана, зовнішньополітичний інтерес Туреччини. Так що ця тема буде обговорюватися, але знов-таки підкреслюю, головна проблема в Росії. Росія зараз не готова до реалістичних переговорів про завершення війни. І от нещодавно президент Фінляндії Олександр Стубб, він зробив, на мій погляд, дуже реалістичний прогноз, що до весни навряд варто очікувати якихось проривів в переговорній царині.
Але при цьому є ось заяви європейських лідерів про те, що війна в Україні може завершитися до кінця 26-го року. Зокрема, і Макрон про це заявляв, і в листі Урсули фон дер Ляєн про це написано. Вони якийсь план придумали, який вже готові втілити, чи це такі якісь заяви, які...
Ну, це скоріше бажання, я б так сказав. Позиція наших європейських друзів, це і Макрон, і Урсула фон дер Ляєн, ну, далі можна продовжувати, Мерц, ну, Великобританія зараз не в Євросоюзі, але і Стармера можна додати. Тут в більш широкому вимірі коаліція охочих, рішучих, <laughs> рішуче охочих, тут по-різному можна там називати з певною іронією, але насправді коаліція дуже важлива для нас, тому що якраз там нема обмежень, і там наші партнери з різним ступенем рішучості, хтось більш рішучий, хтось менше, але тим не менш спільна позиція, нам треба допомагати. Навіть нинішні складні ситуації, ну, пов'язані з нинішнім корупційним скандалом в Україні, але спільна позиція абсолютного більшинства, абсолютної більшості європейців, європейських лідерів і, головне, провідних європейських лідерів, полягає в тому, що Україні треба допомогти. Але вже очевидно, Продовження війни – великі витрати. І, на превеликий жаль, ну, на сьогодні, в силу різних причин, головне те, що США не допомагають Україні напряму. Вони зброю можуть продавати, але допомоги, зокрема фінансової допомоги від США вже немає. Цей тягар тільки на Європі. Європейцям дуже важко нести цей тягар. От зараз ідея не завершена, ще невідомо, як вона буде завершена, дискусія про використання російських активів на користь України. І оцей фінансовий чинник – це серйозне обмеження. Тому я думаю, що ці заяви, про які ви згадали, це намагання європейців зробити все можливе разом з Трампом для завершення війни в 26-му році. Певні шанси можуть бути, але в тому випадку, якщо вдасться зупинити російський наступ, от я на це зверну увагу, це головний визначальний чинник стабілізації фронту. По-друге, якщо буде здійснюватись потужний тиск, бажано його ще й посилити, тиск на Росію, санкційний тиск спільний США і Європи, зокрема і вторинні санкції проти компаній, які купують російську нафту, ну і там багато чого іншого. По-друге, постачання далекобійної зброї для України. Ціна війни для Росії має зростати. І ми бачимо, що от цей чинник далекобійна зброя для України, особливо американська далекобійна зброя, це те, що хвилює росіян. Їм це дуже не подобається, і це впливає на них. От як вплинуло в жовтні, коли тема томагавків, вона підштовхнула Путіна, щоб телефонувати Трампу, домовлятися. А далі Трамп, на жаль, ну, припустився тактичної помилки. Він занадто швидко прибрав тему томагавків. Він її не закрив, але, скажімо так, відклав в сторону. І от це, я думаю, певною мірою сприяло подальшій переговорній кризі, тому що росіяни не хочуть йти на якісь компроміси. А зараз ще от і воєнна ситуація. Ну і от збереження такої жорсткої позиції США, тобто переговори можуть бути, але якщо це будуть переговори про припинення війни. Просто зустрічі з Путіном не може бути, якщо не буде не просто розмов, а переговорів про завершення війни. От якщо така позиція Трампа буде зберігатися, то я думаю, через певний час можна вийти хоча б на переговори про поетапне припинення вогню. Тому шанси є. Я думаю, що в цьому році вкрай маловірогідно якийсь переговорний прорив. А от наступний рік, я думаю, що да, все ж таки різні сторони, і США, і європейці, Туреччина, звичайно, зроблять все можливе для того, щоб активізувати переговорний процес і вийти на якийсь компроміс щодо завершення війни, припинення вогню в Україні.
Ну і не можу вас не запитати про Андрія Єрмака, голова Офісу президента зараз у центрі уваги, так, тому що дуже багато якихось новин навколо його персони з'являється. Зокрема, говорили вчора про те, що мала б бути також його зустріч з Віткоффом, її скасували. Говорили про те, що він полетів у Лондон замість Туреччини, але він вже заявив про те, що він також у складі української делегації в Туреччині. І, звісно, не можу не сказати про те, що вже деякі навіть представники «Слуг народу» говорять про бажання відставки Єрмака, зокрема на фоні також плівок Міндіча і на фоні того, що він там засвітився, так, в якості Алі-Баби. Ось, і чи можемо ми говорити про якусь подальшу відставку Єрмака найближчим часом? Як ви думаєте, яка буде подальша ситуація?
Ну, все буде залежати від підтвердження присутності Єрмака на цих плівках, на цих записах. Те, що там його можуть згадувати, це одна річ. Ключовий чинник, чи буде він фігурантом. Фігурантом справи, чи будуть юридичні підстави для того, щоб він став дійсно підслідним або щодо причетності от до цієї корупційної схеми в Енергоатомі, або, там, наприклад, тема тиску на правоохоронні органи. Якщо будуть конкретні докази, не просто розмови про це, згадка про Алібабу, але це розмови. Я зверну увагу, голова НАБУ, він і не спростовує, але і не підтверджує цю інформацію. НАБУ тут займає таку дуже обережну позицію, тому що вони не хочуть ризикувати, вони розуміють ймовірні політичні наслідки цієї теми, тема, яка може спричинити і посилення боротьби навколо НАБУ. Хоча я думаю, що зараз Офіс президента, враховуючи те, що було влітку, не буде йти на якесь протистояння з НАБУ. Скоріше буде гнучко реагувати, як вони роблять от з моменту початку цього скандалу, оприлюднення цього розслідування. Наскільки я знаю, зараз активно намагаються модерувати от цей процес і розслідування, і одночасно політичну ситуацію наші європейські друзі, щоб не допустити дестабілізації ситуації. Тому по Єрмаку можу поки що сказати одне. Просто на вимоги опозиції Зеленський навряд буде звільняти Єрмака. Ну і багато хто сумнівається, що він це зробить. Я думаю, що це можливо, але з інших причин. Я зараз про це скажу. Але просто на вимоги опозиції Зеленський цього не зробить. Те, що дехто із «Слуг народу», наприклад, Веніславський Федір, я Федора давно знаю, ще з харківських часів, він висловлює свою особисту точку зору. Він один з тих, хто Ну, як правило, висловлював свою позицію. Він свого часу представляв президента в Верховній Раді і там в деяких інших ролях виступав, але якраз за самостійність думки його трошки відсунули. І тому він критично, я думаю, ставиться, давно вже критично ставиться до Єрмака. Він виступав проти обмежень повноважень НАБУ ще влітку. Тому це його особиста позиція. Офіційної позиції фракції з цього питання немає. Неофіційно, да, там багато хто теж хотів би відставки Єрмака, але вони орієнтуються на президента, на його позицію. Тому я думаю, що теж будуть діяти по ситуації. Ну і з точки зору законів реальної політики, знаєте, відставляти Єрмака на вимогу опозиції, це буде проявом слабкості. Більше того, у багатьох є розуміння, в тому числі, я думаю, воно є і в Офісі президента, що відставка Єрмака, вона не вирішує всі проблеми. Вона багато чого змінить, дуже багато. Це дійсно може статися така міні-революція в системі державного управління, в політичних процесах в Україні. Тому що Єрмак був одною з ключових фігур от в рамках тої фактично президентської вертикалі влади, яка сформувалася в 19-20 роках, ще задовго до повномасштабної війни. І дійсно відставки Єрмака багато хто хотів би. Однак це ситуація, коли спочатку Єрмак, а потім удар буде по самому Зеленському. І це теж дуже вірогідно. Тому для Зеленського скидання Єрмака, воно не вирішує всіх проблем. Навпаки, деякі проблеми можуть навіть загостритись і стати ще більш ризиковими для нього. Ще одна проблема. А на кого замінити Єрмака? От коли в 2020 році, в лютому 2020 року, Зеленський міняв Богдана, який в багатьох вимірах був набагато більш впливовіший, ніж Єрмак зараз або там останні роки. І по суті, Богдан керував замість Зеленського країною. Ну, формально Зеленський, але він був недосвідчений, не знав, як в перші місяці свого правління, не знав, як функціонує державна машина, і фактично керував Богдан. От турборежим в Верховній Раді, от Верховну Раду Богдан контролював набагато більше, ніж Єрмак, ну і багато чого іншого. На кадрову політику впливав. Але Зеленському врешті-решт не сподобалось, що Богдан керує фактично замість нього, занадто конфліктний. Зеленський сам лідер, і він сам хоче бути першою особою, а не щоб там бути зіцпредседателем. І він прибрав врешті-решт Богдана, але він вже знав, на кого поміняє Богдана. От у нього вже був комфортний помічник, комфортний виконавець, ідеальний майже для Зеленського, це Андрій Єрмак.
І от зараз ситуація така, що Єрмак насправді, він і керівник Офісу президента, і, по суті, головний помічник Зеленського, як я вже сказав, ідеальний виконавець для Зеленського, тому що Зеленський керує в основному через доручення. І левова частка цих доручень йде Єрмаку, а далі Єрмак вже організовує їх виконання. Ну, частина там уряду йде урядовцям, але все ж таки головне, що от саме Єрмак, як так умовно кажу, є головною кнопкою на пульті державного управління у Зеленського. І якщо Єрмака не буде, ти знаєте, це ж теж образно скажу, що це все рівно, що Зеленський сам собі відрубає праву руку. От така ситуація. І він, я думаю, реально не знає, на кого замінити Єрмака. Тема відставки Єрмака, я думаю, що вона певною мірою обговорюється вже, зокрема і в Офісі президента. Але мені здається, що Зеленський ще не готовий до цього, зокрема з точки зору того, на кого замінити. Але все ж таки відставка Єрмака може бути можливою. Коли, за яких умов? По-перше, якщо раптом виникнуть серйозні великі протести з вимогою там зміни уряду, або от протести, де одним з головних гасел буде відставка Єрмака. Ну тоді, да, тоді це вже питання часу, обставин, але тим не менш, я думаю, що Зеленський, який чутко реагує на громадські настрої, особливо якщо протести виникають, ну тоді да, тоді Єрмак може бути звільнений. Це одна ситуація. Інша ситуація, якщо, і оце, про що я вже сказав, якщо виникнуть реальні докази, і НАБУ це офіційно підтвердить, що Єрмак фігурує, не просто фігурує на плівках, цього замало, а що до Єрмака є правові претензії. От як Чернишову пред'явили підозру, і він навіть вже, скажімо так, опинився в СІЗО, не знаю, чи надовго, ну поки не заплатить заставу. Да, а от якщо виникнуть такі ж правові підозри безпосередньо Єрмаку, от, безумовно, це буде привід і для суспільства, і для багатьох політиків, ну і для самого Зеленського, що от Єрмака треба звільняти з посади, якщо він став фігурантом цієї кримінальної справи. Оце, я думаю, що головний чинник, який буде впливати на подальший розвиток ситуації. Якщо він не буде фігурувати як підслідний, як людина, яка підозрюється в певних порушеннях закону. От не буде фігурувати, значить, ризики відставки будуть не критичними, хоча вони все рівно будуть. А якщо буде фігурувати, ну тоді з високою вірогідністю його можуть відставити. Ну і може бути ситуація, якщо і Зеленський, і Єрмак будуть розуміти, що може з'явитися підозра з боку НАБУ, або вони отримують сигнали, що от завтра, післязавтра з'явиться така інформація. Тоді вони можуть зіграти на випередження і тоді Єрмак сам може подати відставку, щоб, ну, зняти проблему, потенційну проблему для Зеленського, <clears throat> щоб вивести його під удару, щоб не було знов критики на адресу президента. Такий варіант теж можливий, хоча він не є, скажімо так, зараз пріоритетним. От така ситуація навколо Єрмака. Це одна з подальших політичних інтриг в тих політичних процесах, які зараз розгортаються навколо антикорупційного розслідування НАБУ.
Дуже дякую вам за такі детальні і розлогі відповіді. Дякую, гарного дня.